Ось так вона виглядає. Це плечі, які регулюються, тобто можна відстібнути так. І тут ще така застібка, і тут поролон, тобто вона м'яка і вона облегшує носіння, так, тому що плити важкі, ще плюс сюди начіпляється всяке приладдя.
Більше двох тисяч таких, наскільки це можливо, комфортних плитоносок вже відшили волонтери. Воєнний час змусив адаптуватися під нові реалії, говорить дизайнер Іван Фотеско, за плечима якого п'ятнадцятирічний досвід створення вечірніх суконь і праці з відомими зірками. Від дизайнерського вбрання до шиття військової амуніції. Волонтер швидко поставив швейний цех на нові рейки.
Ми орієнтуємось на те, щоб максимально допомогти, тобто ну, більше зробити. І ми брали зразки американських там плитоносок, хоча зараз ми і спальники шиємо, ми без ніяких зразків відшиваємо, тобто це особиста моя розробка, наприклад. Є деякі речі, які ми розробляємо теж з нуля. Тобто, ну, наприклад, сумка під Starlink.
Відшита амуніція відправляється на фронт, зокрема на Донецькі та Херсонські напрямки. Військові, у свою чергу, дякуючи волонтерам, відсилають їм, так би мовити, подарунки, які будуть розіграні серед тих, хто донатить, а виручені кошти знову ж таки підуть на створення військового спорядження.
Наприклад, ось це нам подарували наше П В О. Це кришка від ес триста. Вони там намалювали і подарували нам. Ці всі речі ми не беремо собі, ми їх потім розігруємо.
Ніколи не чекав, що окрім жіночого одягу буду відшивати військову амуніцію, відверто ділиться з нами своїми думками дизайнер, який став волонтером і продовжує свою справу в трохи іншому амплуа.
Я думав, що ковід – це така найгірша, так, і так, так, так. І зараз вже війна, на жаль, але я, ну, мені здається, і я впевнений, все ж таки впевнений, що ми переможемо і знову прийдемо на сукні, які, ну, загалом мені подобається відшивати сукні і жіночі, жіночий одяг, але для військових я відчуваю, що я корисний. І це інше відчуття, і воно, ну, мені теж подобається.
Військове спорядження зазнає апгрейду, адже тільки на практиці стають зрозумілими утилітарні моменти. Так, наприклад, змінилася сумка під особисту аптечку для військових, ставши модульною.
Тут можна відстігнути так і відліпити її. Тобто ми вже Розуміємо, коли там, ну, довго працюємо, розуміємо, що аптечка особиста для військового, вона більше для його колеги чи е, медика, тому що ти сам собі не завжди можеш надати допомогу, тому якщо вона в тебе висить тут, то комусь буде важче їй користуватися, і тому він може її відліпити, розстібнути і користуватися нею десь.
Відшивається амуніція у швейному цеху Івана Фотеско тільки за запитом військових або їхніх родичів і віддається безкоштовно. Якщо у вас є нагальна потреба у цьому, звертайтеся до дизайнера у соціальних мережах. Там само можна долучитися до збору коштів і задонатити на шиття ще більшої кількості військового спорядження для українських захисників.